Усім привіт! Мене звати Мельник Каріна, і я вітаю вас на моєму онлайн-курсі по швидкісному манікюру. На вас чекає 6 відеоуроків по 30 хвилин. Тож схема така: я викладаю одне відео раз на 5 днів. Кожним відео у вас буде можливість відточити окремо кожну техніку на кожну тематику. Тобто, перше зняття ви відпрацьовуєте та маєте 5 днів для того, щоб зрозуміти і зможете дозволити собі відслідкувати час, за який ви це робите. Тож, у вас буде 5 днів для того, щоб подивитися це відео та вже спробувати відпрацювати цю техніку на своїх клієнтах. Для вас саме головне наразі зрозуміти, що вам не потрібно доводити до ідеалу стан нігтів на кожному етапі, бо це буде вважатися зайвими рухами. Тож, підсумуємо, одне відео буде виставлятися один раз на 5 днів. Таким чином, наприкінці місяця ви будете мати доступ до 6 відео. Наприкінці курсу вас додадуть до іншого чату, в якому ви на повсякденній основі пожиттєво зможете задавати свої питання та ділитися своїм досвідом з іншими людьми. Якщо після курсу вам будуть незрозумілі якісь етапи або нюанси, ви можете їх писати у групу, і я буду відповідати по своїй можливості. Ну а поки курс триватиме, протягом усього місяця буде діяти чат з підтримкою, в якому ви знаходитесь наразі. Тут ви зможете ділитися своїм досвідом відпрацювання та при можливості скидати свої відео, якщо у вас буде таке бажання, для того, щоб я змогла зрозуміти, що саме у вас не виходить, якщо така потреба буде. Також у цій групі ви вже отримали свій сертифікат та готову методичку. Методичку та сертифікат ви можете вже скачати собі. Також ще один цікавий момент. З мого досвіду проходження онлайн-курсів, більшість дівчаток продивлюються весь курс від початку до кінця та скачують методичку та диплом, але не дивляться у ту методичку. Тож для того, щоб уникнути цього моменту, я буду паралельно вам розказувати теоретичну частину, показуючи усе у методичці, тобто буквально розберу її разом з вами та покажу практично, як це виглядає на відеоуроці. Тож, перший відеоурок призначений для швидкісній техніці зняття матеріалу. Почнемо з самого базового знання, щоб подалі мене розуміти у ході самого курсу. Почнемо з самого звичайного, це будови фрези. Це обов'язково, і кожен майстер має це знати, щоб потім розуміти, якою частиною фрези ти працюєш. Тож, сама базова структура нашої фрези складається ось з таких частин. Це носик, щічка та пузико.
Також швидкісна техніка зняття матеріалу представлена безпосередньо у самій методичці з поясненням у картинках, які етапи за якими використовувати. Якщо правильно виконувати усі рухи, ваше зняття не має перевищувати 10 хвилин, навіть самим цупким матеріалом і великою довжиною. Тож, першим етапом я завжди починаю зняття матеріалу з центральної частини нігтя пузиком фрези. Рухи достатньо швидкі, але без натиску. Працюю я на 35 тисячах обертах з фрезою з зеленою надсічкою. Рухи в мене швидкі, але без нажиму. І саме головне, перший натиск приходиться завжди на самий перший дюйм. Далі у нас натиск послабляється. За один раз ви маєте зняти топ і колір. Ви маєте дойти до бази. Якщо цього не відбулося, значить щось не так. Треба перевірити або якість фрези, а вона, наголошую, завжди має бути в гарному стані. Затуплена погана фреза, яку ви використовуєте вже дуже багато років без заміни, це одразу кажу, що ні, так не працює, фрези потрібно змінювати, потрібно змінювати вчасно, і тоді це буде прискорювати ваш процес роботи. Якщо ви виявили таке, що ви знімаєте матеріал і виявляється, що навіть по цій чи швидкісній техніці у вас нічого не виходить, то, будь ласка, в першу чергу зверніть увагу на свою фрезу, скільки часу вона у вас і як ви довго вже нею користуєтесь, наскільки вона забита та чи є залишки матеріалу у самій фрезі.
Другим етапом на тих же самих обертах ми піднімаємось вище та круговими рухами знімаємо саму верхню частинку нашого матеріалу, яка відросла від кутикули. Круглими загладжуючими рухами, які опускаються плавно зверху донизу. Обов'язково я наголошую, що або на середині процесу, або вже наприкінці вам потрібно зробити кругові загладжуючі рухи для того, щоб підготувати нашу пластину до майбутнього покриття. Тобто на цьому етапі ми вже підготовлюємо поверхність, робимо її загладжуючою, щоб надалі нам нічого не заважало покривати та вирівнювати ці горби, які утворилися від нашої фрези. Тому дуже уважно цей етап не пропускаємо. На цьому етапі ми працюємо щічкою фрези. Дуже обережно все знімаємо, ні в якому разі не задіваємо шкіру нашої кутикули. Третім етапом, вже носиком фрези, ми щищаємо матеріал зверху донизу, обов'язково, без натиску, бо матеріалу на цій зоні набагато менше по анатомічних властивостях, ніж на попередній ділянці.
Коли ми працюємо біля бічних валиків, ми обов'язково відтягуємо шкіру біля нігтика, таким чином відкриваючи наш ніготь для більш зручного та безпечного зняття матеріалу. Наступним етапом ми знімаємо одну із самих небезпечних ділянок, яка знаходиться на правій стороні нашого нігтика, а конкретно від точки росту до нашого вільного краю. Захват пальця відбувається по-іншому. Палець клієнта ми перевертаємо набік, гарненько відтягуємо бічну пазуху, відкриваючи ніготь, зачищаємо матеріал нашою фрезою від точки росту до вільного краю. Саме такими рухами ми можемо дозволити безпечно зняти матеріал. Бо якщо ми підемо в протилежному напрямку, ми просто сколимо ніготь у цій частині і в гіршому випадку травмуємо себе або клієнта.
Дальше. Угу.
І останній етап – це права сторона нігтика, залишки матеріалу, які залишились від точки росту до правого синусу. Ми починаємо їх зчищати по звичній круговій технології від точки росту до синуса та загладжуючими рухами, знімаючи залишки матеріалу також дуже обережно, бо в цій зоні також менше матеріалу.
Тож, сьогодні ви дізналися швидкісну техніку зняття матеріалу. Дуже вас прошу, дівчатка, за цей тиждень знайдіть можливість для того, щоб відпрацювати усі рухи. Та пам'ятайте, що не потрібно засмучуватися, якщо у вас не вийшло з першого разу, бо саме швидкі рухи можна напрацювати лише за допомогою постійної практики. Я дуже дякую вам за перегляд цього уроку та зустрінемось вже на наступному через 5 днів.